Столичні рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ракетних ударів, яких росіяни завдали по Києву зранку другого січня. Зокрема, горіли складські приміщення у Подільському та Оболонському районах, тепер там розбирають завали. Загалом, унаслідок учорашньої масштабної атаки у столиці постраждали півсотні людей, двоє загинули.
На жаль, досі надходять невтішні дані про наслідки попередньої масштабної повітряної атаки по Києву, яка сталася двадцять дев'ятого грудня. Кількість жертв того удару знову зросла. У лікарні від травм померла ще одна особа. Загалом передноворічне ракетне, так би мовити, вітання від терористів стало смертельним для тридцяти людей у столиці.
Учорашня атака росіян відрізняється від обстрілу двадцять дев'ятого грудня. Цього разу маршрути ракет були спрямовані саме на північні регіони. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, система протиповітряної оборони працювала в інтенсивному режимі, адже військовики розуміли, маршрути ворожих ракет можуть бути дуже складними.